Возможно, є.
Гу! Ти уявляєте, я в Тячів кілограм грибу привезу?
А відра? А відра, точно!
А відра, біжи за відрами, Каміл.
Фух.
Ми з цього всього і не розуміємо, ми собі думаємо, йо, як добре, що ми сюди прийшли. Я така рада, чесно, бо у нас в Тячеві хер таку локацію знайдеш.
Та ну.
Так, а це має бути відео огонь.
Ой. Так.
Дивіться, який ліс, народ.
Та-да-да.
Мене у лісу ви побачите, коли я йду на зйомку. Так я в ліс і гори не очень, не дуже лізу.
Так. О.
Це видко, що жона ходить у ліс на гриби.
Правильно, на гриби ходить, ну що ви думаєте?
Нараз видко.
Так.
Тепер кажи.
Може, якісь білюки знайдемо, лисички, ось сі, як їх, голубінки, голубінку, да, яку, може, знайдемо.
А ти, кстати, любиш голубінку?
Ні, я взагалі гриби не люблю.
Бля.
Чекати люблю, но їсти їх ні.
Ходи, ходи! Як в модних магазинах.